Всім вітання на моєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з прибирання на нашому передньому ганку, порч тут його називають. Все винесли, стільці, різні декорації. І от Брендон дістав минулорічну хатинку котячу, бачите, вона так утеплена. Ну, воно все взиму стояло брудне, тут ще окремо коврик є такий, який гріє, коли вони лягають. Але він хоче все це переробити, якось зробити два поверхи, щоб було два місця зверху, два знизу. Ну, майже котячий готель в планах. Покажу вам ще, як майори мої цвітуть, хризантеми, трішки чорнобривців. Кукі підглядає за мною. Там так гудять, тому мусила озвучувати, тут вже можу поговорити. Клематіс обрізала, тому що вже весь засох. Тут так гарно з насіння мені виросли чорнобривці. Хоча так, ці деякі позрізала. Очиток якийсь він був дуже хворенький. Ну, мою гортензію я чіпати не буду, по порадах ваших не обрізати. Дивіться, ще троянда мені квітне жовтенька. Насолоджуємося останніми жовтневими теплими днями. Ось таку ще маю міні. Дуже оригінально, подивіться, які квіточки. І що ще тут в мене? Жоржинка, оця дуже гарна квітне. Очиток, коти собі там гніздо роблять. А ми з Брендоном кожен своїми справами. Я отам сміття спалюю біля компостеру. І ще на городі дещо залишилося, там кілька перчиків є, помідори зелені, чи достигнуть, не знаю. Ще полуничку збираю. У мене якась, не знаю, якийсь такий сорт, забула, як то називається, родить от ще в жовтні навіть. А Кукі хвостиком, хвостиком всюди за мною така красуня наша. Кукі! Нападає на мене. <laughs> От ще вам городу покажу трішки. Тут в мене орегано так розрослось. Так, ану. Так, це орегано. Полуниця знову вуса попускала, потрібно відстригати і не забутися. І от, прошу, бачите? От яку ще маю. І збираю. Жовтень місяць. А таку маємо смакоту свою ще. Дякувати моїй подрузі українці, поділилася зі мною. То подивіться, яка вона велика досить. Буває і дрібненька, але цей раз я прийшла. От ще є і зелені ягідки. От вже Катруся посмакує, вона дуже любить.
Агрус, дивіться, які кущики такі вже півметрові. А отакі на 10 сантиметрів голенькі гілочки я раз, два, три, чотири садила від Тані життя на фермі Грейсленд канал. Дуже Тетянці вдячна, тому що о, якась помідорка виросла. Тому що я дуже хотіла агрус. Тут мої всі порічки. Хрін. А тут, де росли огірки, десь в мене з компостеру насіялись оці жовті помідорки, тому що їх я не саджала. Вони самі з насіння, заросло їх море. Ну і то хвостик, як завжди, зі мною. Бачите, ще маю кілька зелених. І перчик потрібно буде позбирати. Кілька ще кущиків є. Дуже він смачний, оцей фламінго називається. Тут який рясний кущик. Селера ще Катруся щіпає, собі ходить. Гарна петрушка в мене цього року. І тут ще кілька кущиків кейл капусти. Даю Катрусиній подружці батькам. Вони мають ферму невеличку, кроликів, кабанчика, коників, то там є кому з'їсти. І ось скільки ще зелених помідорок. Ага, а є ще в мене чебрець. От його я собі хочу посушити в сушарці отакими гілочками. І буду мати для готування. Як він гарно пахне. Кукі. Йдемо. Сьогодні поділюся з вами, як готую суп з брокколі. Він може бути як суп-пюре, але я не роблю суп-пюре. Я дрібненькими такими частинками брокколі собі підготувала. Потрібна на початок цибуля, морква, картопля. Отож, найперше нарізала цибульку кубиками невеличкими, а моркву натираю на грубій терці і відправляю смажитись. Робимо засмажку. Готувати буду в інстантпоті, мультиварка, тому розпочинаю. На дно трішки олії і кілька хвилин буду смажити. Сюди зразу додам приправи. А тим часом нарізаю картоплю малесенькими кубиками, такими як на салат олів'є.
А нарізаю я так, по тій причині, що, як я вже сказала, я не дуже такий любитель супів пюре, зовсім зблендерованих. А коли ось такі дрібненькі шматочки будуть, брокколі, картопельки, моркви, цибульки, то мені краще подобається. Зараз покажу, які додаю приправи до цибулі і моркви. Додаю на смак сіль, чорний перець, сушений чесничок у вигляді пудри в мене і куркуму. Який гарний запах навіть від засмажки з спеціями. Але пізніше я вже на смак попробую, чи ще потрібно додати чогось. А поки я сюди вже додам картоплю і брокколі, виключаю функцію смаження. Заливаю води, скільки нам тут буде потрібно. Дивлюсь тут на розмітку і приблизно, ну так, щоб покрило овочі. Тому що ще у цей суп підуть вершки наприкінці, плавлений сир. А для подачі потрібні будуть сухарики і смажений бекон. Отак, скільки в мене там вийшло? 2 літри. Це 4 картоплини, головка брокколі, одна морквина, одна цибулина. Це все ставлю готуватися під тиском на 10 хвилин, тому що я знаю точно, картопля вариться в мене пюре 10 хвилин, тому достатньо. А тим часом, поки вариться супчик, я ще вам покажу, як швидко можна свіжий бекон підсмажити, щоб не на сковороді чи не в фритюрі. А оцей спосіб мені дуже сподобався, він найшвидший і, як на мене, найменше всього мити тільки одну тарілку. Що потрібно? Потрібно взяти паперові рушники, paper towel. От так, щоб половина на тарілці, другою половинкою ми будемо прикривати бекон. Так, зараз я розпакую наш бекон.
І от, скільки нам там для супчику, це тільки щоб зверху гарно прикрасити, і воно таку смачний такий аромат також передасть бекон до супу. Виставляю на тарілку. Ще один, мабуть, і все. Так. І далі прикриваємо так, щоб повністю накрити, щоб нікуди воно нічого нам не бризкало. І кладемо в мікрохвильову піч на 3 хвилини. Для початку, можливо, в кого яка потужність залежить, можливо, прийдеться 4, для початку на 3. Ще нам потрібен буде сирок, який плавиться гарно, так як у вас в Україні є плавлені такі сирки. Тут підходить American Cheese такий, він також дуже для супу гарно плавиться. До речі, коли в мене його не було, я пробувала давати сир Філадельфія і також було дуже смачно. Так, 3 хвилини недостатньо, значить робимо ще 2. Але, як бачите, нічого не бризкає, мікрохвильова вся чистенька. Так, через 5 хвилин, дивіться, який гарний присмажений бекон. Переклала весь у чисту тарілку. Він зараз остигне і буде такий дуже хрусткий, вже ломиться гарно, так як нам потрібно буде ось так для супу. І, як бачите, паперовий рушник впитав весь жир, викинули в смітник і помили тарілочку. Подивіться, як цей бекон легенько крошиться, такий хрусткий, такий, як нам потрібно, щоб зверху на суп. Але коли ви хочете приготувати бекон, щоб їсти зі стравами на сніданок зранку, наприклад, до яєць смажених, то, звичайно, менше часу потрібно його готувати. Але до супчику саме от такий повинен бути. Можна, звичайно, в магазині вже готову упаковку такого хрусткого бекону придбати, але у нас завжди є бекон. У нас і Катруся, і Марк, і я сама іноді люблю зранку до смажених яєць бекон. Тому от такий спосіб я також в когось в інтернеті на YouTube побачила, спробувала і дуже мені сподобалось. От. І сухий він, нежирний, краса. 10 хвилин промайнуло. Супчик наш готовий майже. Так, доливаємо, ну я не знаю, з вершків. Ну, горнятко, скільки тут? 100 мл, десь 150. І додаємо плавлений сирок. Хто як хоче, натирає. У нас ось ці пластинки, вони зараз і так самі розійдуться. Отже, як гарно змінює колір супчик.
Пахне. Так, пробуємо на смак. Я трішечки ще досолила. Ну, але то вже, як то кажуть, в кожного різний смак. І зараз будемо смакувати суп з брокколі. М'яса сюди ніякого не потрібно. У мене є ось набір таких супниць спеціальних, з яких їсти суп. І на них ще навіть рецепти. Vegetable в мене є, там chicken, ще якісь, там мені свекруха на Різдво подарувала такі. Тож, набираємо супчик. Посипаємо його зверху нашим беконом. Також у мене готові сухарики з Sam's Club. Ось так вони виглядають. Додаємо зверху кілька сухариків. Бекон, можна, хтось якусь любить зелень ще, але я в цей суп саме не додаю. Знімаємо пробу. Дуже ще гарячий. Дуже смачний. Якщо чесно, брокколі як овоч окремо не дуже полюбляю. Я їм, тому що корисне. Але цей суп дуже мені подобається. Готуйте і ви. Смачного! Ну, як я люблю, як все чистенько помито. Цю частину ганочку я отак собі ще поки вазоночками прикрашаю. Потім на Різдво щось виставляю. Тут в мене віночок є. А вже ось ця частина суто буде для котиків. Туди поставиться їхня хатинка. Під гриль ми накриваємо на зиму, під грилем буде їхня миска з їжею і вода. Біскіт от чекає, думає, де ж моя їжа. Але хатинку Брендон повинен оновити. Він щось там придумав нове, то після того вже в якомусь з відео, звичайно, поділюся. На сьогодні з вами буду прощатися. Дякую всім за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного вам неба, всіх благ і до наступної зустрічі!
Несе Галя воду.